Вам не потрібна супердорога і потужна машина, щоб отримувати задоволення від водіння. Не вірите? У мене є аргумент. Знайомтесь, це Fiat п'ятсот Abarth. Це мені тільки що власник пояснював, що не можна казати слово Fiat в назві цієї машини. Це Abarth п'ятсот. І він симпатичний. Але я б не жартував із цим малюком, адже тут під капотом встановлено двигун на один і чотири літри з турбіною Garrett на сто шістдесят п'ять кінських сил. Взагалі-то тут навіть їх трішки більше, тут сто дев'яносто п'ять, адже тут є чіп. Вам здається, що цього замало? Хм. Стій! Вам на камері ця машина може бути схожа на якусь жіночу косметичку, але тут в реальному житті ми чітко розуміємо, що це спортивна машина. Вона виглядає як маленька Феррарі. Мене дуже зводять з розуму оці от ковані диски білі. Це, до речі, не стокові. Стокові тут теж гарні насправді, але це, це просто секс. Мені також дуже подобається оцей от скос, тому що, бачите, у нас ніби тут закінчується машина, а потім іде такий серйозний скос а, до бамперу. І це такий ретросексуальний дизайн. Я думаю, що це, я тільки що вигадав новий термін в автодизайні, і він дуже підходить цій машині. І, як ви бачите, тут немає майже значків Фіата, хіба що на двірниках я знайшов напис Фіат. Це Abarth зі Скорпіоном. Що таке Abarth? Ну, це як ей ем джі у Мерседесу або підрозділ М у бі ем ве. Він названий в честь Карло Абарта, який був схибленою людиною, схибленою на швидкості. Він влаштовував дикі перегони на мотоциклі через всю Європу із потягом, найшвидшим на той час, і вигравав їх. Потім він потрапив в аварію, класична історія у нас відбувається. Йому сказали, що ти не можеш більше сідати за кермо мотоцикла. Він подумав, а що ще їздить? Машини. І він почав тюнінгувати фіати, робити тюнінг комплектів для фіатів. І це був найдешевший варіант для італійців потрапити в італійський автоспорт. Про нього дізнався концерн Фіат, І дав йому можливість працювати на заводі над заводськими фіатами. Він працював також із лянчами, над ралійними фіатами. Людина, яка дійсно була схиблена на швидкості, і оцю його філософію запхали у дві тисячі восьмому році у цю машину і випускали аж до дві тисячі двадцять четвертого року, поки не замінили на електромобіль. Така сумна кінцівка у цієї історії. Але сьогодні сумувати ми не будемо, тому що він у нас, і ми будемо на ньому їздити і про нього розмовляти цілий ролик. Коли я казав, що вам не потрібна дорога машина, щоб отримувати задоволення, я мав на увазі, що Fiat нібито недорогий. Але я трішечки лукавив, адже зараз залишки а, з останньої партії випущених машин у Німеччині продаються за сорок одну тисячу євро. Це ми точно знаємо, нам скинув друг власника а, відео з машиною в салоні. Але якщо а, говорити про саме машини, які були у вживанні, тобто бе ве-варіанти, вони коштують в-, за гарну версію з салону, саме європейську, по п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів. І це абсолютно бюджетно, це те, що може вам ця машина дати в експлуатації. Абарти випускалися в трьох версіях: стандартній, турізмо, як ця, та компетиціоне. В стандартній було сто сорок п'ять кінських сил, в турізмо сто шістдесят п'ять кінських сил і в компетиціоне сто вісімдесят кінських сил. По крутному моменту в базовій машині турізмо було двісті п'ятдесят ньютон-метрів. І, до речі, про версії з Америки. Вони коштують від восьми тисяч доларів, тобто взагалі бюджетно, але справжні власники Абартів кажуть, що це не зовсім то і Абарти, тому що в Америці в них стоїть інший двигун, хоч також один і чотири, там Multi-Air, в нас в Європі T-Jet, і вони більш ніжні. T-Jet насправді доволі надійні, тому що вони мають чавунний блок, і я знаю, що вони непогано тюнінгуються. В Україні точно є версії на триста десять кінських сил, якби це вже взагалі вже не жарти. Так от, і плюс в Америці інші амортизатори, інша підвіска, і це більше виглядає як просто надутий Фіат. А от саме європейські Абарти – це справжні спортивні машини, справжні Абарти. Так каже власник, я думаю, що чому нам йому не вірити. По тюнінгу в нас, як я і сказав, Турізмо, сто шістдесят п'ять кінських сил було у стоку, але тут у нас встановлено холодний впуск та чіп. І тут в нас вже майже двісті кінських сил, сто дев'яносто п'ять вийшло на стенді, і крутний момент майже триста ньютон-метрів. До речі, цей холодний впуск дуже чутно в салоні, тому що він забирає повітря майже отут з-під жабо.
І це додає дуже багато емоцій. Ну і плюс така гарненька в нас кришка із карбону. Плюс, до речі, в нас дуже гарні оці от такі деталі. Наприклад, кришка, куди заливати масло, масло заливної горловини, та кришка баку, така сама алюмінієва зі значком Скорпіону. Це дуже мені подобається в цій машині. А! Оце дуже багато каже про темперамент цієї машини, адже зазвичай кришки маслозаливної горловини роблять із пластику, і вони так не нагріваються. Але тут вона з алюмінію, і ця малишка дійсно може вас ошпарити. До речі, із власником ми сміялися з того, що він каже, що дірки для кріплення заднього номера просверлені на різній висоті. І ми казали про те, що, напевно, людина, яка їх а, сверлила, спочатку просверлила першу, потім пішла на перерву, випила вина, поїла пасту, зайнялася сексом, повернулася, і вже трішечки їй було складно просверлити другу. Ну, от такі от вони італійці. Вони роблять все більше із пристрастю, ніж із педантичністю, як у німців, такою серйозною. І тому ми, насправді ми їх любимо. Автомобілісти люблять італійські авто. І якщо ви досі сумніваєтеся, що це по-справжньому гоночна машина, то я вам скажу останній факт і доб'ю ним вас, тому що ці двигуни, які ставляться на європейські версії Абартів T-Jet один і чотири, використовуються в європейському чемпіонаті Формули чотири. Що може бути ще спортивніше? Я не дуже хочу говорити про багажник в цій машині, але треба. І він насправді тут достатній для того, щоб перевозити навіть декілька чемоданів. Тут дуже така мила в нас є поличка, яка закриває салон від багажнику, щоб ви зайву, зайвий простір не отоплювали. Тут у нас багато чого є, і видно, що власник цієї машини любить поганяти, в нього є шолом для картингу. І на цьому, в принципі, що я можу сказати про багажник, все. Тут ще така прикольна ручка є в нас червоненька. В базі теж ручка, але вона просто чорна. Але власник докупив і причепив таку гарненьку з написом Abarth. Багажник є. От все, що треба знати про багажник Абарту. В салоні це типова італійська машина із дивною ергономікою. По-перше, у нас кермо не можна висунути на мене, воно кермується, воно регулюється тільки за кутом нахилу. Але тут це не робить вам проблем, тому що машина невеличка і вам нібито не потрібно до нього тягнутися. Сидимо ми дуже високо, і це нібито не дуже спортивно, але насправді тут дещо оправдано. Тут є в нас такий дуже милий, дуже прикольний прилад, це показник тиску наддуву. В стандартній машині він додувається до один і двох бар, а в тюнінгованій версії, власне каже, до один і сорок п'ять він навіть може надутися. Мені дуже подобається оцей от Перемикач швидкостей, алюмінієвий, напевно, такий набалдашник, і із білого карбону зроблена ручка. Він прям дуже крутий, але чіткості механізму не вистачає. Він, як в звичайного хетчбека, тут немає ніяких якихось суперспортивних чітких ноток. Він виглядає більш чітким, ніж є насправді, але що дуже круто, що він дуже недалеко від керма. Тут немає традиційного центрального тунелю, і вас треба руку тільки зняти з керма, і ви вже потрапляєте на оцей от перемикач і починаєте перемикати швидкості. Також мені подобається мітка нульового положення керма. Вона в нас навіть не з шкіри, а з металу зроблена. Це теж дуже круто. В нас дуже довгі двері і така приємна коричнева шкіра на них, або шкірзам. І в цілому весь інтер'єр в мене викликає відчуття того, що я на нього особливо навіть не дивлюсь, коли їду. В цій машині він якби переходить на інший план. Мені треба запам'ятати, що кнопка вмикання режиму спорт ось тут, і вона дійсно змінює характер машини. Але є одна річ в цьому інтер'єрі, про яку я хочу поговорити більш детально. Ці, це оці от ковші фірми Sabelt. Ця фірма досі робить паски безпеки для Формули один, і це дуже дорога річ. І вона йшла в базі в версії Competizione, а в версії туризму була опцією. Вони, по-перше, доволі зручні, але зручні по ковшовському, я би сказав, тому що вони змушують вас сидіти в правильній позі, в правильній посадці, і для моєї дупи вони завузькі. Вони прямо кажуть, що тут товстішати в цій машині не можна. Піди займись спортом чи сексом, хлопче, випий вина і похудішай вже нарешті. Ну і насправді це не прямо ковші, це напівковші, адже в звичайних ковшах спинка не може змінювати кут нахилу, але ці регулюються за кутом нахилу. І зараз, секунду, да, можна так покрутити, не дуже зручно. І за довжиною посадки все. По висоті вони не регулюються, як я і казав, посадка тут висока, але місце над головою прямо із запасом. І, до речі, з цими сидіннями йде дуже класна обивка і на задній ряд. І, до речі, ним дійсно можна користатися. Туди поміщається людина середнього зросту і може проїхати якусь відстань. Дійсно, в салоні в Абарта багато місць, і навіть по ширині тут цілком ми поміщаємося з іншою людиною. Мультимедіа, вона є, до речі, класно звучить, адже в нас є акустика Beats із сабвуфером, але тут музику особливо не хочеться слухати. Мультимедіа працює, працює класно по музиці, і все. Оце все, що треба знати про мультимедійну систему цієї машини. Далі треба заводити і їхати. Давайте поговоримо про те, як ця штука їде. По-перше, це перша машина, в якій я реально відчуваю різницю між звичайним режимом та спорт-режимом. Давайте поїдемо вже. Зчеплення доволі високо бере, воно доволі плавно працює. І звук. Я чую цю машину, як вона працює. Вона працює і випуском, і найголовніше впуском. Ну, звісно, в стоці такого всмоктування не було від е, холодного впуску, але зараз я це чую, і я прям відчуваю, як ця машина працює. Якщо поїхати неспішно в звичайному режимі, то Цілком нормально, я зараз трішечки від'їду. Цілком нормальна машина, підвісочка така збита, не дуже жорстка насправді, на а, гарному ходу вона дуже непогано відпрацьовує всі нерівності, горбики. А, машина непогано слідкує за кермом. Єдине, що оскільки вона маленька, то вона вся відчуває колію, нерівності, напливи на дорозі, тому що вона нібито всією машиною наїжджає на цей наплив. Тому ми дійсно їдемо дуже сильно по коліях, і це відчувається. Але коли я натискаю кнопку «Спорт», залишаю все те саме. Той самий рівень натиску на педаль газу, ту саму передачу. Машина просто від цього починає їхати. А ну ще раз. Бачите, все, я нічого не робив, я навіть не додавав газу, але вона почала сильніше дути турбіною, підскочив буст, і вона реально поїхала швидше. Вона просто реально в спорті, при тому самому куті натиску на педаль газу, починає їхати швидше. Італійці тут прямо не жартували. Коли ти хочеш спорт, вона поїде в спорті. І якщо почати їхати швидко, от зараз ми робимо вихід з повороту, то мені тут страшно! Я довго думав про те, як описати цю машину і з чим її порівняти. Я спочатку думав порівняти її з собакою Коргі, потім із ведмедиком із фільму «Третій зайвий». Але це все фігня. Неважливо, із чим я її буду порівнювати, тому що вона дійсно схожа на маленького злого цуцика. Але головне, що я тут відчуваю, я тут себе відчуваю, знаєте як? Я себе тут відчуваю як ганчірка, яку знайшов цей цуцик і такий розриває на шматки. Вона прямо не хоче зі мною церемонитися. І коли я готувався, наприклад, до зйомок М три, яка, можливо, з'явиться на цьому каналі, то я прямо побоювався, я згадав всі тренування з картингу, які я пропустив і не пройшов. А на цю машину я думав, що... Я думав, що нічого страшного не буде, ми будемо просто веселитися, їхати спокійно, але тут таке відчуття, що вона мене хоче вбити, я реально її побоююсь. Гальмуємо перед поворотом, скидаємо передачу, раз перегазовка, два перегазовка, потрапляємо на апекс, вона запалює, запалює аварійку, типу аварійне гальмування, а на виходах, яка вона класна на виходах, за рахунок короткої колісної бази, в неї дуже маленький момент інерції навколо своєї осі, і вона прямо круто виходить із поворотів. І тут я бачу, як працює шасі. Італійці дійсно налаштували цю стару платформу, яка з'явилася у дві тисячі сьомому році дуже круто. І також мені дуже подобається гума Федерал, яка тут встановлена. Вона правильно і круто працює на виходах із поворотів. Те, що мені тут нібито може не подобатися, але насправді я розумію, чому так зроблено. Ну, вірніше, не розумію, але воно просто таке є. Тут зовсім безвольний електропідсилювач керма, який не передає зовсім ніякої інформації. Якщо ви починаєте їхати в спорт-режимі, він просто наливається зусиллям таким густим, яке нічого вам не дає. Але дійсно плювати, я не хочу тут ніяких а, напівтонів. Ця машина їде як якийсь гіперкар. Ми почали запотівати, зараз я увімкну клімат. Фух.
Фух. Ця машина не визнає ніяких напівтонів. Двигун або їде, пхне просто як скажений, або просто спокійно катимося. Вона передає вам все, ніби якийсь старий гіперкар. Я не їздив на старих гіперкарах по типу Lamborghini Countach, але я впевнений, що вона їде десь так само. І вона мене лякає більше, ніж, ніж ем три, вона мене лякає більше, ніж якась заряджена машина, тому що там, щоб відчути, що ви їдете швидко, вам потрібно поїхати дуже швидко. А тут ми їдемо сто сорок, і мені страшно. І це круто, тому що мені не треба розганятися до нереальних швидкостей. Я просто кайфую від водіння. І оця от висока посадка, про яку казав я на початку, вона не дуже то й спортивна, але я розумію, чому так зробили італійці. Ну, вірніше, вони, скоріш за все, це не спеціально робили, просто так вийшло, що машина високенька. Але коли я заїжджаю тут в поворот, або їду по якійсь хвилястій дорозі, лісній, як у нас зараз, то я відчуваю всі ітерації, які відбуваються із кузовом цієї машини, тому що у нас дуже високий центр мас. При тому, що машина легенька, і цей центр мас не важкий, то мене це якби не, ніяк не псує мої враження. Отже, друга передача, газ в підлогу. Я чую впуск, я чую, як вона підрулює на старті. Боже, яка вона дурна! Я не те, щоб веселюся зараз, мені дійсно страшно в цій машині. Отже, під'їжджаємо до кільця, жорстке гальмування, скидаємо передачу, третя перегазовка, друга. Головне не перекрутити двигун. Заїжджаємо в кільце. Федерал, а ну втримай нас, будь ласка. І потрапляємо на апекс. Підскользнулася морда, але вона підсковзується всіма чотирма колесами, тому що задні колеса від морди недалеко. І дійсно в кільці. <laughs> Бог ти мій! І це ще тут немає самоблокувального диференціалу, але він тут і не потрібен. І вихід. Натискаю на газ, підскок, і вона дійсно просто скаче передніми колесами в арках. Фух! Це маленьке Феррарі. Хоча я не їздив на Феррарі, але я ніби знаю, як їде Феррарі завдяки цьому малюку. Це просто найвеселіша машина, яка тільки може бути. У мене відчуття, я сьогодні не закінчу її порівнювати а, без кінця. В мене відчуття, що мене посадили в велику червону боксерську перчатку і когось б'ють нею дуже сильно по обличчю. Отже, Abarth п'ятсот. Які висновки із дня з цією машиною? Ну, по-перше, я ніколи більше не назову її Fiat. Це дійсно спортивна машина, це справжній Abarth. Двигун від Формули чотири. Інженери Ferrari приймали участь у її розробці. І вона приносить радість від водіння. Подивіться навіть на її власника, Юлій, заходьте в кадр. Він навіть виглядає більш щасливим, ніж всі ми. І в нього все... А можна вашу куртку показати, будь ласка?
Все, як тут написано, отак от в нього все. І в мене питання, тому що сьогодні я рвав цю машину, їздив весело, веселився. А як з нею жити в звичайному в побуті? По-перше, який розхід палива виходить?
В місті десь виходить вісім з половиною до дев'яти. Це з урахуванням київських заторів, постійного пересування з лівого берега на правий в час пік дев'яносто дев'ять відсотків, і веселої їзди з роботи, скажу так.
Я скажу, що мене вразило, що за сьогоднішній день ми їздили як дурні, і розхід вийшов десь, ну, менше десяти літрів, там дев'ять з половиною. І друге питання. Дальні поїздки, поїздки не шумно, тому що вона прямо гудить.
Їздили з дівчиною у Львів і, в принципі, що впуск не відволікає, що в Сабельтах, в принципі, ну, зручно, дуже, дуже швидко звикаєш.
Саб-, Сабельти – це ковші, нагадую.
А, да, дуже швидко звикаєш, впуск, він, коли тримаєш певну крейсерську швидкість, він просто схожий на, на вітер, банально. Тобто він видає звук, коли турбіна починає роздуватися. Тобто на обгонах десь на трасі так, ти це чуєш, але це більше якось там заводить тебе, ніж заважає.
Це взагалі ця машина, яка реально заводить. І я дуже радий, що є такі машини і такі люди, які їх обирають. І машини, котрі дарують радість. І знаєте, ця машина може врятувати ваш день. Якщо у вас був жахливий день, на роботі вас, е, там щось образили, дали зайвих завдань, ви хочете повернутися додому, і якщо ви їхатимете на цій машині, то ці п'ятнадцять хвилин з роботи додому можуть врятувати найгірший день у вашому житті. Мені так здається, і дивлячись на нього, я в це вірю. На цьому в мене все. З вами був проект ByCar. Мене звати Євген Тхор, це Abarth п'ятсот і його власник Юлій. І якщо вам сподобався цей відос, то підпишіться, бо далі буде ще більше цікавих авто на цьому каналі. До побачення. Дякую. І тобі дякую теж, малюк. Все, нахуй, поїхали домой.